Цими вихідними на Буковині сталося чотири моторошні аварії. У Кіцмані 66-річний водій збив пішохода, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. У результаті ДТП травмованого 65-річного чоловіка госпіталізували, де під час надання йому медичної допомоги він помер. Інша автопригода сталася в Недобоївцях. Правоохоронці попередньо з'ясували, що 48-річний водій мікроавтобуса наїхав на 80-річну місцеву жительку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду жінка отримала травми несумісні з життям. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася у Чернівцях на вулиці Головній. 60-річний житель села Стрілецький Кут, керуючи автомобілем, збив 21-річного чернівчанина, який переходив дорогу по пішохідному переходу. В результаті наїзду пішохода госпіталізували до лікарні. В селі Їжівці 19-річний хлопець не впорався з керуванням та врізався в дерево. Внаслідок ДТП водій та двоє пасажирів отримали травми різного ступеня тяжкості. Лікарі їх госпіталізували.